Привіт, друзі! Відчуваєте, як у повітрі пахне весною?
Мені ще не пахне. От коли вже бруньки на деревах з'являються, тоді вже весняні запахи неможливо не відчути.
А я вже їх відчуваю. Чи може я так хочу, щоб уже весна скоріше прийшла?
Ще трохи почекай. Хоча не дивно, що ти про весну заговорила саме зараз, адже 15 лютого свято Стрітення – це коли зима зустрічається з весною.
Стрітення, яке завершує зимовий цикл народних обрядів, одне з найбільших християнських свят.
Коли маленький Ісусик народився, то ця подія була 7 січня, а через 40 днів
Оберігали від грому і людей, і худобу, води, яка вважалась цілющою, випікання жайворонків, які швидше принесуть весну. А ще дівчата серветками прикрашали садові дерева, господар спалював опудало зими, хлопці сідлали вогонь. Словом, різних дійств вистачало від старого до малого на увесь день Стрітення.
Де не гляну я на дворі, всюди бачу білий колір. Що це, дітоньки?
Зима!
Зими відтепер уже нема. Сьогодні Дух Святий післав мене до храму. Там я побачив маленьку осповиточку на руках у родителів своїх. Вони принесли його на посвячення Господові і назвали Ісус. Я стрітився з ним. Відтепер усе зле в вогні потопає. Христос наступає, розтопляться льоди, і розцвітуть сади, стане тепло пташині, скотині, дитині і нам з вами.
Топися, снігу, швидше, хай наступить весна. Топися, снігу, швидше, хай наступить весна.
Ось візьму я попіл з цього опудала і по господі розвію. Хай наша свята землиця зими вже не боїться.
Щоб добре родила.
Біда не вчепила.
Щоб мала рясний цвіт.
На много-много літ.
Накинемо ширинки, щоб родили вишні. Були яблука й груші урожаєм пишні.
Треба мені вогонь запрягти, бо він добрий слуга, але поганий господар. Ану, хлопці, розкладемо вогонь проти сонця.
Хай цей вогонь зійде із Божих долонь.
Як народ Бог зігріває, так най вогонь палає.
Хай добро нам дарує і ніщо не руйнує.
Ану, хлопці, стрибати через вогонь, щоб зло, що йде за ногами, згоріло.
Ой, дівчата, давайте покропимо наших хлопців, щоб були здорові і ніхто їх не зурочив. Давайте! Хлопці, а давайте покропимо наших дівчат від усього злого і щоб нас слухались. Давайте! З весною на курнім шляху принесла зима морози у своїм міху, а весна, веснонька, квіти весняні, а весна, веснонька, радісні пісні. Розгулялись хуртовини у сумнім танку, побороти зима мріє весну гомінку, а весна, веснонька, ріки розлила, а весна, веснонька, радість принесла, а весна, веснонька, ріки розлила, а весна, веснонька, радість принесла.
Люблю я про наші українські свята та традиції дізнаватись.
А ще краще втілювати їх у життя, навіть просто споживаючи наші національні страви, ми вже дотримуємось певних традицій.
До речі, споконвіку українці пили лише узвар та різні трав'яні чаї, ароматні та дуже корисні.
Цікаво, чому в маленьких рослинках так багато цілющої сили?
Шановні друзі, сьогодні у нас з вами незвична зустріч, на якій ми відкриємо чудесну книгу, яка писалась в усі часи і усіма народами. Ця книга про лікарські рослини і їх чудодійну силу. Рідна земля віддає нам свою силу коренем, стеблом, листом, цвітом, росою, ліками правічними.
Дійсно, рослинне буйство, яке так тішить нас у теплі пори року, не тільки окраса, а й справжня природна аптека. Кульбаба, волошка, конюшина, ромашка, багно, лопух, подорожник, кропива, календула та безліч інших трав, з яких ви робите букетики, віночки, творчі композиції, здатні ще й подбати про ваше здоров'я. А зараз спеціально для наших глядачів рецепт запашного трав'яного чаю, який допоможе захистити вас від застуди та грипу. Отож, запам'ятовуйте.
Для цього беремо слідуючі трави. Це меліса лікарська. Ось такий має вона вигляд. Далі звіробій звичайний, або на нього кажуть, що дірчатий. Парило звичайне, м'ята перцева, або на неї кажуть, що холодна м'ята, або ж справжня м'ята. А який же чай без материнки, а також шавлія лікарська і деревій звичайний. Крім того, у нас заготовлені такі мішечки, фітомішечки. Будемо використовувати ромашку лікарську, потім чорнобривці, звичайні чорнобривці. Така є рослина, яку мало хто знає. Це монарда. Це квіточки такого фіолетового кольору. Ці рослини дуже цінні, тому що мають дуже сильну бактерицидну дію. Цвіт липи використовуємо. І є така рослина, яку ми зустрічаємо постійно, і ягоди її дуже любимо. Це ожина. Використовується листя ожини, а також шипшина.
Сухі ягідки – це скарбниця вітаміну С. Теж входить до нашого чаю. Така трав'яна суміш готується в одинакових пропорціях. Для цього ми використовуємо любу посудинку. От, наприклад, отака чашечка. Ми відмірюємо кожну рослинку і в однакових пропорціях змішуємо у посудині. Все. І ми отримуємо такий чудовий фіточай.
Але це лише початок знайомства з лікарськими рослинами.
Тому чекайте нових рецептів та цікавих розповідей про різні трави у наступних програмах.
А зараз час розм'яти руки та ноги.
Пригадуєте, ми вже пропонували вам кілька цікавих варіантів ранкового пробудження. Гадаємо, що сьогоднішній сподобається вам не менше.
Тепер вправа метелик. Ми підтягуємо обидві ніжки ближче до себе, з'єднуємо п'яточки в носочки і колінця у нас ніби крила у метелика, і намагаємося ними як сильніше зробити взмахи. Ця вправа дуже гарно коригує поставу, тому що спинка у нас витягнута, ми ручками допомагаємо себе затягнути. Плечі опустили, шию витягнули. Дуже добре. А тепер нагнулися вперед максимально низько. Молодці. І ще давайте один раз ми так зробимо. Максимально колінка у нас відходять донизу. Намагаємося їх прижати майже до підлоги. Спинку при цьому витягуємо, шийка витягується і плечі у нас опущені. І ще разочок вниз, донизу, донизу, нижче, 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 нижче. Дуже добре. Ну, ми справилися з нашими ногами. А тепер я пропоную вам вправи на поставу, на спинку. Ми переносимо, лягаємо на животики. Ручки ставимо як ближче до нашого корпуса і намагаємося прогнути спину як сильніше. Витягуємо спинку догори і трішки тримаємось в такому положенні. Плечики опущені, носик піднятий. І опустилися. І ще разочок. Плечики опущені, носик піднятий. І опустилися. І ще. Прогнули спинку.
І опустилися. Дуже гарно. А тепер вправа, яка має назву кошик. Ми згинаємо ніжки, ручками беремо за ніжку і намагаємося максимально себе підняти ніжками. Дівчатка затягнулись і Даша. Витягнулись, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Ще трішки тримаємо. Відпустили. Трішки відпочили. І ще один раз ми зробимо. Відпустились. Дуже гарні вправи для спини. А зараз для того, щоб заспокоїти наші м'язи і ще так само прокоригувати нашу поставу, ми зробимо вправу, яка називається рибка. Для цього ми сідаємо на підлогу, п'ятки у нас позаду розведені і опускаємося на спинку. Вправа дуже гарно коригує спину та тазобедрові сустави та профілактика плоскостопості. На цьому ми закінчили. Я надіюся, що у вас вийшло разом з нами попрацювати. Бажаю вам здоров'я, бажаю гарних ранків разом з нами. До побачення!
Пам'ятайте, такі розминки треба робити щодня.
І не обов'язково робити море різних вправ, хоча б кілька простеньких.
Вони допоможуть вам швидко прокинутись і бути готовим до активного дня та різних пригод. До зустрічі!